Тактична підготовка військовослужбовців, які проходять курс з базової підготовки, складається з двох основних етапів: це відпрацювання індивідуальних навичків кожного військовослужбовця та вже відповідно напрацювання способів дій в складі відділення і взводу включно. На першому етапі індивідуальної підготовки ми більше уваги приділяємо вмінню військовослужбовця володіти своєю зброєю, не просто з неї стріляти, а саме володіти, щоб військовослужбовець вмів нею користуватися як і сильною рукою, так і слабкою рукою, щоб вмів здійснити екстрену заміну магазина, тактичну заміну магазина. Підганяємо під кожного військовослужбовця його екіпіровку, та як військовослужбовці, якщо вони не мали досвіду служби до цього, вони отримують екіпіровку і вдівають, не в повній мірі знають, як нею користуватися. Після напрацювання певних вже індивідуальних навичок військовослужбовців, це вміння користуватися зброєю сильною і слабкою рукою, правильний уход в коліно, відпрацьовуємо з ними переповзання різних видів для того, щоб військовослужбовець зміг під вогнем противника рухатися непомітно від укриття до укриття. Так само відпрацьовуємо перебіжки, перекати, інші способи пересування на полі бою. Наступний як рівень складності це вже йде теми реагування на вогневий контакт з противником та подолання небезпечних ділянок, такі як перехрестя, відкриті частини поля, для прикладу. Включаємо такі елементи, як передбойові порядки, колона, шахматний клин. Всі в подальшому заняття вже проводимо повністю з відпрацюваннями цих передбойових порядків. І так само даємо їм вже бойові порядки, побудова бойової лінії в разі виникнення прямого вогневого контакту з противником. Відпрацювавши ці такі елементи основні, вже переходимо до складніших тем. Це наш оборонний бій та наступальний бій, тобто основи нашого загальновійськового бою. На цій темі військовослужбовці нас знайомляться з траншеями, як вона організована, як зв'язок здійснюється, як здійснюється заміна на позиціях, як у нас здійснюється евакуація з позицій. Всі ці елементи військовослужбовці практично відпрацьовують.
Останньою і найважчою темою під час підготовки кожного військовослужбовця це дії в умовах урбанізованої місцевості, які відпрацьовуються власне на даній локації, де побудоване у нас ціле тактичне містечко, яке ми використовуємо для того, щоб кожен військовослужбовець зрозумів, як йому правильно діяти в складі відділення, в складі групи, в складі двійки, як йому правильно підійти до дверей, зайти в двері, що йому робити всередині приміщення, куди рухатися і хто які функції виконує. Тому що саме ці елементи потрібно відпрацьовувати завжди швидко і злагоджено. При відпрацюванні теми урбанізованої місцевості використовуємо наш шикарний великий кілер-хаус для того, щоб кожен військовослужбовець зміг підготуватися і діяти вже всередині великих приміщень. Хотів би підкреслити, що більшість інструкторів і викладачів з великим бойовим досвідом прийшли сюди з бойових підрозділів і бойових бригад. Ми стараємося, щоб з кожним відділенням рухався інструктор. Тоді навчальний процес йде найкращим чином, тому що є можливість кожному військовослужбовцю показати, підказати. Даний курс БЗВП, він більше розрахований на індивідуальні навички військовослужбовців, тому що вони сюди приїжджають всі з різних підрозділів і роз'їжджаються назад так само. Ці навички, які отримує кожен солдат, він може їх використати вже в подальшому, щоб влитися в свій колектив і розуміти, що від нього вимагають командири. Військовослужбовець має серйозну базу і може вже зі своєю ротою, зі своїм взводом напрацювати і виконувати задачі так, як і вони.